Літо в Україні характерне високими середньодобовими температурами, що сприяє розвитку хвороботворних бактерій та поширенню гострих кишкових інфекцій. У зв'язку з нещодавнім спалахом сальмонельозу в регіоні ми вирішили нагадати вам, як уберегтись від інфікування та не допустити ускладнень. Найвищі показники захворюваності на сальмонельозну інфекцію реєструються на Уманщині та Звенигородщині. Серед громад значне перевищення у Ватутінській, Єрківській, Березняківській, Виноградській О Т Г. А чи знають щось про сальмонельоз та його профілактику черкасці?
Риба не свіжа, м'ясо не свіже. В основному літом це воно розпространяється, ця болячка. Ну, профілактика, руки моємо, там, кипячена вода, так, это все. Гігієна, головне гігієна, головне, і все. І все буде добре.
Овочі ми все треба мити, то варити, щоб воно не було этот, да. Риби не треба їсти, бо тут.
Ми миємо руки ретельно, ретельно миємо фрукти, овочі всі. Добре проварюємо яйця, це обов'язково.
Ну, чув это насчет суши. Ну, я думаю, ну, суши. Суши это тоже надо как-то контролировать. Это, там мясо, я знаю, в Японии мясо едит, едят суши, то рыбу вылавливают, там вот это в течение часа надо мясо есть, а не с холодильника доставать и сутками, короче, потом употреблять. И все рыбные базары же, вы посмотрите, в Европе, они же работают во сколько? В шесть утра до восьми утра все, уже ж рыбу нигде не продается. Только у нас можно рыбу купить, это в обед на улице, на базаре. Это вот вам и сальмонеллез, и все болячки.
За даними обласного центру контролю і профілактики хвороб, за сім місяців цього року в регіоні зареєстровано сто тринадцять випадків захворювань на сальмонельози, із них тридцять шість – діти. Це на вісім відсотків більше, ніж торік.
Крім того, в цьому році у нас на початку цього місяця дійсно було захворювання, групове захворювання на гострі кишкові інфекції, пов'язане з споживанням суші. Захворіло п'ятнадцять чоловік, які були шпиталізовані в заклади охорони здоров'я. Нами, Центром контролю профілактики захворювань, спільно з управлінням, Головним управлінням Держпродспоживслужби було проведено епідеміологічне розслідування, і воно на сьогоднішній день ще продовжується.
Пацієнти з підтвердженим сальмонельозним ентеритом отримали лікування та виписані зі стаціонару.
Нами і також і інфекційною міською лікарнею проводився ряд лабораторних досліджень, як матеріалу від хворих, нами ще від харчових продуктів. І в них є позитивна знахідка, виділена сальмонела.
Оскільки дослідження ще продовжуються, а деякі культури направлені в Київ на ідентифікацію, тому остаточні дані ми вже будемо оприлюднювати після закінчення цього розслідування.
Епідемічна ситуація в області залишається нестійкою. Механізм передачі гострих кишкових інфекцій – фекально-оральний. Нерідко захворювання пов'язане з порушенням правил особистої гігієни, недотриманням умов зберігання, приготування та споживання харчів удома.
Джерелом збудника інфекції можуть бути хворі тварини, будь-які. Це велика рогата худоба, це свині, вівці, коні, собаки, коти, гризуни, тобто, ну, як ви бачите, дуже широкий перелік. Може бути хвора людина, а також бактеріоносій.
Тепло є сприятливим для бактерій середовищем, тому дуже важливою є достатня термічна обробка продуктів.
Вони починають активно розмножуватись і накопичуватися в харчових продуктах. Особливо, якщо це було напівфабрикати, тобто ми приготували фарш, залишили його на деякий час, і якщо там є сальмонела, за цей час, поки ми готуємо щось інше, вона там активно розмножується.
У Центрі контролю і профілактики хвороб наголошують на рекомендаціях, які ви бачите на екрані. Зокрема, мити руки, з'їдати приготоване одразу, тримати продукти в холоді, не відвідувати стихійні ринки.
Купляти в супермаркетах, наприклад, де є термін, де є відповідні, відповідна документація на цей харчовий продукт, і виробник відповідає за його якість. Також, коли ми готуємо цей харчовий продукт, то треба дотримуватись термінів зберігання, температурного режиму, технології приготування, термічної обробки. Все на це також звертаємо увагу. Також, якщо це фрукти, овочі, на них також може бути сальмонела, їх треба обробляти водою.
Перші прояви гострих кишкових інфекцій – підвищення температури, нудота, блювота, біль у животі та діарея. За виникнення схожих симптомів зверніться по медичну допомогу. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».